Вже осінь наступила, кому потрібні нормальні килимки на зиму, на осінь, на зиму. От, поліуретанові з бортиком три D Line, фірма Stingray. Такі коробочки вони йдуть. Вообще по-багатому. Дивіться. В чому прикол цих килимків? Килимок іде з бортиком, повністю повторює рельєф пола. Все, то есть, ідеально підходить, ідеальні лікала, все. три D лапа, от бачите, вона лита йде, тобто вона е, йде закрита, не окремо. Тобто весь мусор, вся волога буде на коврику. От, легко достав, витрусив, легко миється, нема цих клеток, нічого. Малюнок такий похожий на WeatherTech, американський коври. Тобто е, кріплення, все е, по стандарту йде, бортик хороший. Перемичечка між задніми. Перегородочка йде на середину. От, також от задні з бортиком все круто, підходить під е, вдув, все як положено. Тобто, напевно, самі такі круті коври, які підходять тут дуже чітко, ідеально, і якість хороша. От, тому що рекомендую без запаху абсолютно. От, і маємо майже на всі автомобілі, так що кого цікавлять нормальні килимки на зиму, на осінь, зиму, замовляйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро крапка ю а.